Всім привіт! Розглянемо завдання з параметром із національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять третього року, другий тиждень. Визначте додатне значення m, за якого один із коренів рівняння на шість більший від іншого. Випишемо це квадратне рівняння. Воно в нас зведене, бо перед х у квадраті стоїть коефіцієнт один. Отже, корені його можна знаходити за теоремою Вієта. Можна, звичайно, і через дискримінант. Ми розглянемо обидва випадки. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Другий коефіцієнт – це в нас оцей вираз мінус у дужках два ем мінус чотири. З протилежним знаком буде плюс два ем мінус чотири, або просто отак я запишу два ем мінус чотири. Добуток коренів буде дорівнювати третьому коефіцієнту шістнадцять. Також ми пам'ятаємо умову. Один з коренів на шість більше від іншого. Ну, наприклад, х перше більше, ніж х друге на шість. Як це можна записати? Це можна записати ось так. Якщо х перше в нас більший корінь, то тоді він буде дорівнювати х друге додати шість на шість більше. Допишемо це третім рівнянням. І розглянемо ось таку систему. Бачимо, що замість х перше можна підставити у друге рівняння х два додати шість і розв'язати вже рівняння з однією змінною. Розкриваємо дужки. Маємо х друге у квадраті додати шість х друге, шістнадцять вже одразу переношу в ліву сторону, мінус шістнадцять дорівнює нулю. Тут зараз це теж ми отримали квадратне рівняння. Його корені зараз теж будемо знаходити за допомогою теореми Вієта. Я зараз, щоб не плутатись із індексами, я зроблю заміну. Нехай х друге дорівнює t, тоді в нас буде t у квадраті, додати шість те, відняти шістнадцять дорівнює нулю. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус шість. Добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту, мінус шістнадцять. В такому випадку корені будуть t перше мінус вісім, t друге дорівнює два. Мінус вісім і два. Сума їх дорівнює мінус шість, добуток мінус шістнадцять. Тобто х друге в нас дорівнює мінус вісім або х друге дорівнює два. Тепер знайдемо х перше, відповідно підставляючи ось у цей рядок.
Х друге додати шість, мінус вісім додати шість. Маємо х перше дорівнює мінус два. Так само тут знаходимо х перше, х друге додати шість, тобто два додати шість. Х перше дорівнює вісім. І ось у нас є дві пари коренів, мінус вісім і мінус два, два і вісім. Тепер скористаємося ось оцією рівністю. Сума коренів у нас дорівнює два ем мінус чотири. Мінус вісім додати мінус два дорівнює два ем мінус чотири. Розв'язуємо це рівняння відносно m. Я поміняю ліву і праву частини рівняння місцями. Це для того, щоб було зручно. Мінус десять. два ем дорівнює мінус чотири переносимо в праву сторону з протилежним знаком. Буде мінус десять плюс чотири мінус шість, і m дорівнює мінус три. Так само робимо тут. два додати вісім дорівнює два ем мінус чотири. Маємо два ем мінус чотири дорівнює десять. Мінус чотири переносимо вправо з протилежним знаком. два ем дорівнює чотирнадцять, звідсіля m дорівнює сім. Ми знайшли два значення m, мінус три і сім. А тепер дивимось в умову. Визначте додатне значення m, за якого один з коренів на шість більше від іншого. Додатне значення – це ось воно у нас сім. Оце і буде відповідь m дорівнює сім. Розглянемо другий спосіб розв'язку цього завдання через дискримінант. Спочатку я випишу коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт К одиниця, коефіцієнт А одиниця, коефіцієнт Б мінус два ем мінус чотири, коефіцієнт С шістнадцять. Знаходимо дискримінант квадратного рівняння за формулою b у квадраті мінус чотири а це. Мінус два ем мінус чотири і все це у квадраті. Відняти чотири помножити на один помножити на шістнадцять. Маємо два ем мінус чотири у квадраті, мінуса вже не буде, відняти шістдесят чотири. Розкриваємо дужки, маємо чотири ем у квадраті, відняти подвойний добуток двох виразів, тобто два помножити на два ем і помножити на чотири, то буде шістнадцять ем, і додати квадрат другого виразу, чотири у квадраті шістнадцять.
Зводимо подібні доданки. Маємо чотири ем у квадраті відняти шістнадцять ем відняти сорок вісім. Можна ще чотири винести за дужки. Тоді у нас залишається m у квадраті відняти чотири ем відняти дванадцять. Знаходимо корень. Х перше дорівнює за формулою мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Маємо мінус b, тобто це другий коефіцієнт з протилежним знаком, два ем мінус чотири мінус корінь із дискримінанта чотири помножене на m у квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять поділити на два а, тобто два помножити на один. Тут з-під кореня можна четвірку винести. два ем мінус чотири мінус два кореня з m у квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять, в знаменнику два. Ну і відповідно можна отут із чисельника тепер вже двійку винести за дужки і скоротити її знаменником. Тоді ми маємо m мінус два мінус корінь квадратний із m в квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять. Знаходимо другий корінь. Мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Якщо ви виконаєте всі ці кроки, то ви отримаєте другий корінь m мінус два плюс корінь квадратний із m у квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять. Ми отримали два корені. Звісно, це виконується, якщо дискримінант буде більше нуля. За умовою, один з коренів повинен бути на шість більше від іншого. Ну, нехай в нас х перше більше, ніж х друге на шість. Знову ж таки, це можна записати у вигляді рівності. Х перше дорівнює х друге додати шість. Виписуємо х перше в нас це ось цей корінь, х друге ось цей, плюс шість. Так, і отримали рівняння відносно m. Ну, по-перше, оці доданки, коли ми перенесемо все в одну сторону і зведемо подібні доданки, то їх вже не буде. Корені в нас ось цей корінь і ось цей корінь. Коли ми перенесемо ці корені в одну сторону, наприклад, вліву, то в нас буде мінус два корінь квадратний із m у квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять.
Дорівнює шість. Підносимо обидві частини до квадрату. Тоді маємо чотири помножити на m у квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять дорівнює тридцять шість. Поділимо обидві частини рівняння на чотири. M у квадраті мінус чотири ем мінус дванадцять дорівнює дев'ять. Перенесемо дев'ятку в ліву сторону. І тоді ми маємо m у квадраті мінус чотири ем мінус двадцять один дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння відносно m. Знайдемо його корені за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту. Звідсіля підібрати корені можна m перше, m друге. Ну, наприклад, m перше дорівнює мінус сім, m друге дорівнює три. Ой, навпаки, плюс сім і мінус три. В такому випадку сума коренів буде дорівнювати чотири, а добуток буде дорівнювати мінус двадцять один. І тепер дивимось, нам треба додатне значення m, тобто якраз оце сім. А значення m ми знайшли такі самі, як і у попередньому випадку, мінус три і сім. І можна навіть переконатись, підставити оце значення m у наш дискримінант і переконатись, що дійсно при m дорівнює сім дискримінант більший за нуль. Напишіть, який зі способів вам сподобався більше. Раціональнішим буде, звичайно, перший спосіб, він набагато коротший, але можна розв'язувати будь-яким на ваш вибір. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу. До побачення!